В Штатах є така фірма, називається Wickle Pickle, і вони роблять неймовірно смачний спред для сендвічів. Це суміш перців халапеньо і огірків. Вони разом ферментуються чи консервуються. І я не можу знайти десь тут імпорту цих товарів. Все ще намагаюся зробити свій варіант, як воно буде, щоб воно мені <laughs> нагадало ті відчуття, які я колись відчував, куштуючи цю страву. Одна з цікавостей цього соусу, або це більш такий, ну, це просто намазка на сендвіч. Втім, що вона густенька, вона загущується. Але я зараз почитав, подивився складники, і там, ну, занадто багато чогось синтетичного, ну, коротше, чогось ненатурального, але хочеться чогось натурального і схожого. Я цим літом вже робив спробу. Я зробив невеличку баночку огірків з перцем, і там була суміш один до одного і сіль. І воно ферментувалося. Воно мені дуже сподобалось, воно дуже близько було, нагадувало той самий смак. Але там не було цієї густоти. І я в пошуках зараз, чим би загустити. Це <clears throat> можна зробити крохмалом, можна зробити якимось іншим варіантом, додати завис. Ну, це можна зробити, додавши крохмал або щось інше. Сьогодні я хочу спробувати щось натуральне і не крохмал. Точніше, це крохмал, але з продукту. Це тиква. Я експериментував з ферментацією тикви і помітив, що вона, коли ферментується, ну, перше, вона дуже смачна, а по-друге, у неї розсол стає більш таким тягучим, густим. Він не просто тече, він от таки переливається.
І в нього є приємний аромат. Він дає такий трішечки смак, якщо ви куштували колись квашену черемшу, оцю от молоду черемшу, то от у нього близький такий аромат до такої консервації. Це теж ще один смак дитинства. Тому сьогодні я буду ставити огірок, перець чилі і гарбуз. Таке крошево месиво. Тут огірки, гарбуз, перець червоний чилі і трішечки один зубчик чеснику. Зараз буду завантажувати. Сюди зверху я ще трішечки досиплю солі, щоб оці перші дні, поки тут не встановиться добре закислений продукт, було менше можливості для появи плісняви. Це так званий соляний замок. Тепер я це закриваю, візьму якийсь контейнер, щоб поставити цю банку в нього, бо коли воно почне ферментуватися, почне підтравлювати звідси сік. Буду періодично привідкривати, випускати вуглекислий газ. І десь за 5 днів він буде, можна буде спробувати. Минуло 3 тижні, готовий пробувати, що в мене вийшло. Аромат схожий, все ж таки не один в один. Так. Також оригінально там дрібніша фракція, і тому воно виглядає трохи по-іншому. Але цей от такий барвистий кольоровий ефект мені подобається. І він не, бачите, він все ж таки від гарбуза має такий трішечки тягучий стан, і це дуже класно, і це те, чого я хотів досягти. Принаймні за 3 тижні вже непогано, але я б це потримав ще десь місяць або два. І потім, можливо, ще трішечки перебив би. Або, точніше, я так і зроблю, але трішечки пізніше. Зараз я хочу спробувати, як є. Спочатку я спробую так.
Клас! Це дуже смачно. Мені гарбуз квашений, ферментований. Так, з чесничком легко нагадує черемшу. І черемша молоденька, проквашена. Це смак дитинства, згадую, полюбляю. А власне, що робити з цим? Що? Ось такий сендвич. Дуже легко перетворюється на додатково підсилений смаком ферментованих продуктів, перців, огірків і гарбуза на чудовий, дуже чудовий сніданочок. Мені подобається рецепт, я точно його буду повторювати, точно буду робити більшу ємність, але в наступному сезоні я буду підбирати інші перці. Цей перець сюди добре пасує, це звичайний перець чилі з сільпо, але мені цікаво, що буде, якщо зробити його з іншими варіантами. Смачного!